Більше підтримки для України, щоб переконатися, що Україна займає найсильнішу позицію як зараз, так і для подальших переговорів. Друге повна ясність, що зараз не час для зняття санкцій, а навпаки. Те, що ми обговорювали, це те, як ми можемо посилити санкції, щоб підтримати ініціативу США залучити Росію до переговорів через подальший тиск з боку групи країн. Росія зараз не зацікавлена в справжньому мирі. Це робить ще більш важливим, те, що ми наполягаємо на припиненні вогню. Що це можливо, і що це пов'язано з негайним припиненням атак на інфраструктуру, і що з цього може виникнути більше можливостей для хорошого майбутнього для України, особливо для справедливого та розумного миру. Що також важливо для нас, так це те, що припинення санкцій зараз було би серйозною помилкою. Санкції повинні бути продовжені, їх також потрібно буде розвивати далі. І Європа та США повинні зайняти чітку спільну позицію, щоб ми могли продовжувати використовувати цю можливість для підтримки України. немає сенсу припиняти санкції, доки мир фактично не буде досягнуто. І на жаль, ми ще дуже далекі від цього, як ви бачите.